Вітаю, шановні колеги! В рамках семінару з міжнародною участю маю честь представити доповідь «Збереження здоров'я, молодості та краси жінки у фокусі уваги ресвератрол». В реаліях сьогодення, враховуючи багатофакторність патогенезу порушень жіночого здоров'я та якості життя, стратегії та методи їх збереження та покращення повинні бути мультитаргетними та патогенетично обґрунтованими. Розвиток жіночого організму від народження до репродуктивного розсвіту та згасання фертильної функції прийнято розділяти на окремі періоди, які характеризуються певними морфологічними та функціональними особливостями. Однак на весь період життя жінки доведено негативний вплив метаболічного синдрому. Відповідно, Всесвітня організація охорони здоров'я визнає метаболічний синдром та його ускладнення епідемією сучасності, що становить серйозну мед... серйозну медико-соціальну проблему та є вагомим економічним тягарем для суспільства. Метаболічний синдром – це комплекс метаболічних порушень і серцево-судинних ускладнень, які патогенетично взаємопов'язані через інсулінорезистентність з порушенням толерантності до глюкози, з атерогенною дисліпідемією, артеріальною гіпертензією на тлі абдомінального ожиріння. Серед вагомих ускладнень метаболічного синдрому розрізняють неалкогольну жирову хворобу печінки, проблему з ліпідним обміном, серцево-судинні захворювання, гіпертензія, атеросклероз, неопластичні процеси, порушення репродуктивної функції, синдром полікістозних яєчників. Абдомінальне ожиріння є складовою метаболічного синдрому і зустрічається у понад п'ятдесяти відсотків жінок в популяції. Серед різноманіття впливу на жіночий організм ожиріння як складова метаболічного синдрому має вирішальне значення у формуванні, становленні, функціонуванні репродуктивної системи жінки. Розглядається з позиції розвитку ризику різноманітних гінекологічних захворювань, порушень менструальної функції, таких як нерегулярний менструальний цикл, гіпоменструальний синдром, вторинна аменорея. Визначено, що при аліментарному ожирінні у шість разів частіше відзначається порушення менструальної функції та майже у два рази частіше первинна безплідність. Існує пряма залежність між збільшенням маси тіла та вираженістю оваріальної дисфункції, що проявляється ановуляцією, недостатністю другої фази менструального цикла та зменшенням кількості вагітностей. Метаболічний синдром та ожиріння, а саме абдомінальне відкладення жиру, асоціюються з інсулінорезистентністю, гіперінсулінемією чоловічих статевих гормонів та подальшим порушенням репродуктивної функції. Саме абдомінальний характер розподілу жирової тканини корелює з високою частотою і екстрагенітальних захворювань, захворювань щитоподібної залози, гепатобіліарної системи, цукровим діабетом, гіпертонічною хворобою, а також і гінекологічною патологією, запальними захворюваннями, гіперпроліферативними та неопластичними процесами органів малого тазу. Поширене захворювання, як синдром полікістозних яєчників, частотою якого у жінок репродуктивного віку сягає близько п'ятнадцяти відсотків, з позиції сучасної науки розглядається як вірогідний еволюційний результат метаболічної адаптації. Майже у половини жінок з синдромом полікістозних яєчників має місце метаболічний синдром, поширеність якого вища, ніж у жінок без синдрому полікістозних яєчників у відповідному віці. Відповідно, жінки з синдромом полікістозних яєчників та метаболічним синдромом мають більший ризик виникнення ускладнення, серед яких вагоме значення набуває саме неалкогольна жирова хвороба печінки. З позиції сучасної науки синдром полікістозних яєчників розглядається як пожиттєвий розлад, котрий тягне за собою не тільки порушення репродукції, а й довгострокові ризики для здоров'я. Якщо в репродуктивному віці пацієнтку найбільше турбує гірсутизм, акне, нерегулярні менструації, порушення репродуктивної функції, неплідність, то за все життя уже в період перименопаузи і менопаузи на перший план виходять ожиріння, метаболічний синдром, цукровий діабет другого типу, дисліпідемія, серцево-судинні захворювання, ендокринна дисфункція, неопластичні та гіперпроліферативні процеси. Синдром полікістозних яєчників, метаболічний розлад пов'язаний саме з значними дефектами дії інсуліну та дисфункцією бета-клітин підшлункової залози. Доведено, що наявність саме синдрому полікістозних яєчників як складової метаболічного синдрому суттєво поглиблює важкість як репродуктивних, так і соматичних проблем жінки. Сучасні дані свідчать про те, що синдром полікістозних яєчників має різні етіологічні причини, але на перше місце виходить саме інсулінорезистентна гіперінсулінемія, яка є і найпоширенішою. Також вагому роль у розвитку і прогресуванні синдрому полікістозних яєчників як складової метаболічного синдрому та виникнення різноманітних ускладнень належить медіаторам хронічного слабовираженого запального процесу low-grade inflammation. Тріада гіперінсулінемія, гіперандрогенія та low-grade inflammation є базовою в патофізіології синдрому полікістозних яєчників. Значна роль відводиться з позиції доказової медицини і оксидативному стресу. Також доведено важливу роль кишкової мікробіоти в розвитку резистентності до інсуліна. Кишкова мікробіота, яка є другим геномом, набутим людським організмом, є дуже важливою. Дисбаланс кишкової мікробіоти є тригером ожиріння, інсулінорезистентності, порушення вуглеводного обміну тощо. Особливої значущості проблеми дисметаболічних розладів ожиріння набувають у період перименопаузи. Згідно епідеміологічних досліджень, в період перименопаузи у жінок більше ніж шістдесят відсотків відбувається збільшення маси тіла до п'яти кілограмів і більше. Відповідно, зростає ризик розвитку супутніх ожирінь патологічних процесів. Саме абдомінальний тип ожиріння є найнесприятливішим. Він поєднується, як правило, з комплексом не тільки гормональних, а й метаболічних розладів функціонування жіночого організму. Саме абдомінальне ожиріння асоціюється з інсулінорезистентністю, гіперінсулінемією, гіперандрогенією, надлишком андрогенів і е, спотворенням метаболізму естрогенів з перевагою наявності агресивних метаболітів естрону, зокрема шістнадцять альфа-гідроксиестрону та зниженню біосинтезу неактивних метаболітів сімнадцять естрадіолу два гідроксиестрону. Перевага продукції агресивних метаболітів є тригером запуску гіперпроліферативного синдрому та неопластичних процесів, як ендометрія, так і яєчників, молочних залоз, пухлин шийки матки, тіла матки тощо. Слід запам'ятати, що зниження якості життя не єдиний негативний результат дисметаболічних розладів та ожиріння. Метаболічний синдром та гормональні зміни, які відбуваються в організмі жінки в період пери- та менопаузи, є синергічними взаємообтяжуючими факторами ризику екстрагенітальних захворювань, зокрема серцево-судинних захворювань та їх ускладнень, що спонукало дослідників ввести термін менопаузальний метаболічний синдром. Метаболічний синдром як причина е, порушення як репродуктивної функції, так і соматичного здоров'я, якості життя жінки – це актуальна проблема сьогодення. Завдання – максимально раннє виявлення жінок з груп ризику розвитку метаболічного синдрому для призначення своєчасного лікування та профілактики його ускладнень, збереження репродуктивного та соматичного здоров'я, уповільнення процесів старіння, забезпечення процесу здорового старіння. Сіртуїни – клас ферментів, виявлених у всіх організмах від бактерій до людини. Вони присутні у печінці, скелетних м'язах, жировій тканині, підшлунковій залозі, головному мозку, органах репродуктивної системи. Втрата сиртуїнної активності залучена до широкого спектру розвитку різних захворювань. Це серцево-судинні, метаболічні захворювання, включаючи атеросклероз, ендотеліальну дисфункцію, гострі серцеві синдроми, кардіоміопатію, гіпертрофію та серцеву недостатність, аритмію, гіпертонію та дисліпідемію. Доведена роль сиртуїнів у регуляції окисного стресу та запалення низької ефективності, корекції дисбіозу кишковика, балансу імунної системи.
Відповідно, сиртуїни з позиції сучасної медицини мають величезний потенціал для таргетного лікування вищевикладених порушень. Вони розглядаються як нові важливі гравці у жіночому гінекологічному здоров'ї, оскільки відіграють велику роль, значну роль в багатьох, е, гатезі багатьох гінекологічних захворюваннях, зокрема синдромі полікістозних яєчників, неопластичних процесах, раку молочної залози, патології яєчників, раку шийки матки, ендометріозі, раку ендометрію. Стероїдні гормони та сиртуїни. Доведено, що сиртуїни є одним з багатьох регуляторних факторів стероїдні гормони. Вони передають гормональні сигнали через безліч молекулярних механізмів, в тому числі діючи як на регуляторні фактори транскрипції, гістони в промоторах генів, сайтами зв'язуючих ядерних рецепторів. Відповідно, сиртуїни модифікують рецептори до стероїдних гормонів за допомогою фосфорилювання, тобто підвищують органи, чутливість органів мішені до дії стероїдних гормонів. Сиртуїни розглядаються як важливі в біології гамет та в репродуктивній фізіології. Доведена нова роль та терапевтичний потенціал сиртуїнів як в жіночій репродукції, так і в чоловічій репродукції, зокрема, позитивний і ефективний їх вплив при безплідді. Вони беруть участь, сиртуїни, у контролі функції яєчників на різних регуляторних рівнях: проліферація, апоптоз, секреторна активність клітин яєчників, їх відповіді на гормональну регуляцію фолікулоогенез яєчників, плодючість. Також за допомогою сиртуїнів відбувається синхронізація дозрівання яйцеклітини та рецептивності, дозрівання та рецептивності ендометрія, що значно підвищує вірогідність імплантації та е, подальшого позитивного пролонгації, позитивної пролонгації вагітності. До сиртуїнів відноситься речовина ресвератрол, яка була відкрита у тридцять дев'ятому році в Японії і була доведена її присутність у багатьох рослинах, зокрема в шкірці сухого червоного винограда, червоному вині, в арахісі, арахісовій олії, інших горіхах, лохині, чорниці, журавлині тощо. В тисяча дев'ятсот шістдесят третьому році ресвератрол був отриманий з коріння гребінця гребінчатого. Ця рослина, що широко застосовувалась в традиційній японській та китайській медицині, доведена є найбагатшим джерелом ресвератролу. Його вміст у корінні сягає два і вісім міліграма на один грам сухої речовини. Як же можна підвищити активність сиртуїнів для того, щоб скоригувати і лікувати ті патологічні процеси, про які говорила я попередньо?
Активність сіртуїнів можна підвищити за допомогою фармацевтичних препаратів, відомих як сполуки, що активують сиртуїни. До них відноситься і ресвератрол, це природний фітоалексин, що в природних умовах продукується певними рослинами під дією їх інфікування бактеріями або грибами. Ресвератрол існує в двох ізомерних формах – транс- та цис-ресвератрол. При цьому транс-ресвератрол є основною біологічно активною формою речовини. Ресвератрол доведено має широкий спектр фармакологічних ефектів, включаючи захист клітин від окисного стресу, який досягається завдяки безпосередній антиоксидантній дії та непрямому індукуванню клітин антиоксидантної системи. Ресвератрол знижує експресію прозапальних цитокінів, продукує продукцію активних форм кисню макрофагами, інгібує синтез фактору некрозу пухлини та С-реактивного білка в плазмі крові, а також має доведений антиглікемічний, противовірусний, антитромботичний, антиканцерогенний, нейропротекторний впливи, посилює вазодилатацію та кліренс бета-амілоїдних клітин, затримує старіння. Потенційна роль саме ресвератролу як поліфенолу у лікуванні полікістозних яєчників доведена у багатьох дослідженнях. Потенційний е, потенціал саме полягає у редукції оксидативного стресу, нормалізації гормональних, гормонального балансу, зниженні тестостерону, зниженні гіперандрогенії, а також нормалізації ліпідного та вуглеводного обміну. В зв'язку з цим поліфенол ресвератрол розглядається як новий альтернативний варіант лікування синдрому полікістозних яєчників та його ускладнень. Також доведена антигіпоксична роль сіртуїнів, зокрема ресвератролу і його захисний ефект на функцію яєчників. Робота дуже нова, дві тисячі двадцять другого року, і саме тут говориться про те, що ресвератрол розглядається як препарат, який може продовжити репродуктивну активність і репродуктивну спроможність людського організму. З позиції того, що ожиріння має мікробний компонент як потенційну терапевтичну мішень, дуже важливим є те, що ресвератрол саме забезпечує таргетну модуляцію та адаптацію кишкової мікрофлори, що робить його доцільним застосування при лікуванні метаболічного синдрому та ожиріння, оскільки доведеним є необхідність впливу на власну флору пребіотику для створення оптимальних умов для росту та розвитку власних та імплантованих біфідо- та лактобактерій, та замісної терапії, модуляція заселення кишечника активними живими штамами бактерій.
В багатьох дослідженнях доведено позитивний вплив ресвератролу на адаптацію та модуляцію корекції кишкової мікробіоти, що є дуже важливим при регуляції дисметаболічних порушень, які лежать в основі як порушення як репродуктивного, так і соматичного здоров'я. Ресвератрол покращує реологічні властивості крові, є вазодилататором, нормалізує ліпідний обмін, має виражену протизапальну та кардіопротекторну активність, виступає в ролі двірника скванжера, видаляючи з організму шкідливі радикали та модулюючи деякі клітинні антиоксидантні шляхи. Позитивна дія ресвератролу на бета-клітини підшлункової залози є доведеною, що відіграє важливу роль як в профілактиці ожиріння, метаболічного синдрому, так і у профілактиці лікування ускладнень цукрового діабету. Ресвератрол має противірусний, антитромботичний, антиканцерогенний впливи, що є дуже важливим на всіх етапах життя жінки, які доходять до групи ризику розвитку метаболічного синдрому або вже мають його в наявності. Множинний терапевтичний потенціал ресвератролу доведений в багатьох клінічних дослідженнях, які представлені на слайді. Дуже важливим є вплив ресвератролу і на перебіг, профілактику та лікування остеопорозу, захворювання, котре характеризується низькою кістковою масою та погіршенням мікроархітектури кісткової тканини. Дефіцит естрогенів є основною причиною остеопорозу у жінок. Саме дефіцит естрогенів призводить до зменшення продукції кальцитоніну, в результаті чого прискорюється і посилюється деструкція кісткової тканини, виникає десинхронізація процесів, утворення і руйнування кістки. Дефіцит естрогенів викликає зниження синтезу активного метаболіту вітаміну Д, що призводить до зменшення абсорбції кальцію в кишечнику. Не тільки в період е, перименопаузи і менопаузи є загроза і розвивається остеопороз, але відповідно багатьох наукових досліджень до групи ризику ми відносимо і пацієнтку з дисгенезією гонад, тобто з вродженою дисфункцією яєчників, відсутністю естрогенного впливу, з гіпогонадотропною аменореєю, коли є різке зниження естрогенів, а також у пацієнтків з передчасним виснаженням або недостатністю або виснаженням яєчників. Також доведено прискорення кісткового метаболізму у пацієнток з посткастраційним синдромом, тобто коли яєчники видалялись з приводу якихось, якихось захворювань.
Доведена втрата кісткової маси у цієї категорії пацієнток. Ну і, звичайно, остеопороз є більш в жінок у постменопаузальному періоді, оскільки він уражує від третини до половини пацієнток цієї вікової категорії. Відтак, акцентуємо на фактори ризику розвитку остеопорозу, серед яких на сьогодні важливим є гіпогонадизм, передчасне виснаження яєчників, хірургічна та рання менопауза. Фітоалексин, фітоестроген, ресвератрол володіє вираженими антиоксидантними властивостями, активно застосовується в профілактиці та лікуванні остеопорозу, що обумовлено його безпосереднім зв'язуванням з естрогенними рецепторами, активація яких в остеобластах та остеокластах позитивно відбивається на метаболізмі кісткової тканини. Доведено, що активізація естрогенних рецепторів під дією ресвератролу призводить з одного боку до підвищення функціональної активності остеобластів та остеоцитів, а з іншого – до інгібіції остеокластогенезу. Зміна концентрації трансформуючого фактору росту бета під дією ресвератролу також сприяє зменшенню вираженості кісткової резорбції внаслідок пригнічення диференціювання остеокластів. Підтримка здоров'я жінки та її якості життя в менопаузі торкається і інших аспектів. Жінки, що вступають в цей період життя, як правило, стикаються з безліччю проблем, зумовлених і стресом, і втомою, старінням шкіри, збільшенням маси тіла, остеопорозом, припливами, дратливістю, зниженням лібідо, безсонням. Ресвератрол має безліч позитивних ефектів, серед яких і антиглікемічний, противірусний, антиканцерогенний, кардіо- та нейропротекторний. Ресвератрол нормалізує вуглеводний обмін, посилює кліренс бета-амілоїдних пептидів, профілактика Альцгеймера і деменції, захищає хрящову, м'язову та кісткову тканину, профілактика остеопорозу, саркопенії, затримує старіння організму. Ресвератрол як фітоестроген є унікальний, з унікальною дією, доцільний до застосування. За наявності абсолютних показань до менопаузальної гормональної терапії, у разі небажання пацієнтки приймати цю терапію, при неможливості звернутися до гінеколога, що актуально важливо в цей час, коли немає такої можливості, при тимчасовій відміні менопаузальної гормональної терапії, наприклад, на період хірургічного лікування, на період обстеження про доцільність показання та протипокази до призначення менопаузальної гормональної терапії у перименопаузі за наявності симптомів клімактеричного синдрому. Окрім того, ресвератрол розглядається як молекула молодості та фітоестроген з унікальною дією, оскільки ресвератрол має доведено противовіковий ефект. Він інгібує ядерний фактор капа-бета та позитивно впливає на процеси розподілу, репарації та аутофагії мітохондрій в кардіоміоцитах. Як наслідок, уповільнення індукованого пошкодженням Д Н К старіння, уповільнення процесів поділу мітохондрів та аутофагії при їх ушкодженні. Ресвератрол запобігає віковим змінам шкіри завдяки антиоксидантним властивостям, він зменшує вміст реактивних форм кисню в кератиноцитах шкіри під впливом ультрафіолетового випромінювання та попереджує пошкодження та дистрофічні зміни в епідермісі, знижує синтез мелатоніну та перешкоджає гіперпігментації шкіри та її фотостаріння. Має інгібуючий ефект на еластазу, гіалуронідазу, колагеназу, активність яких підвищується під впливом ультрафіолетового випромінювання, запалення, а також з віком. Ресвератрол з позиції сучасної медицини – це вагомий потенціал покращення здоров'я та якості життя жінки. Це відображено в багатьох наукових публікаціях та е, оглядах цих публікацій з аналізу. Реверс. Ресвератрол. Склад. Одна капсула препарату містить трансресвератрол двісті п'ятдесят міліграмів. Спосіб застосування – вживати дорослим до двох капсул один раз на добу, запиваючи питною водою. Для кращого засвоєння слід приймати з одночасним споживанням їжі, що містить жир. Мінімальний курс прийому від двох місяців. Однак хочу зазначити, що індивідуальна схема застосування, як добова доза, так і курс е, лікування чи профілактики визначається персоніфіковано лікарем. Реверс сприяє пригніченню процесів окислення і нейтралізації активної дії вільних радикалів, запобіганню надмірному зростанню жирової тканини, підвищенню чутливості тканин до інсуліну і нормалізації вуглеводного обміну, відновленню та збереженню репродуктивного здоров'я жінки, покращенню стану серцево-судинної системи, попередження пошкодження реологічних, порушення реологічних властивостей крові, зберігає не тільки здоров'я, а й красу жінку шляхом оновлення колагену шкіру, зберігає і кісткову масу, гальмує розвиток остеопорозу у жінок, відносить ресвератрол до гепатопротекторів, активних компонентів, які сприяють здоровому довголіттю, підвищують життєвий тонус та підтримують якість життя. Реверс – це зміна напрямку руху машини або обертання її окремих робочих частин в зворотній бік. Реверс – це монопрепарат трансресвератролу для покращення репродуктивного соматичного здоров'я, краси та якості життя жінки. Реверс – це зворотній плин років. Реверс – це погляд в майбутнє. Дякую за увагу.